Доброго дня, дітки! Послухайте віршик. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді, де й узятися біді. Отож, як ви вже зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху, про різноманітні знаки, які існують не лише для водіїв, а й для пішоходів. Ну що ж, починаємо? Дітки, скажіть, будь ласка, як називається та частина дороги, по якій можуть пересуватися тільки люди, тобто пішоходи? Правильно, це тротуар. А скажіть, будь ласка, дітки, чи проїжджа частина, там, де їздять машини, є безпечною частиною дороги, як тротуар? Звичайно, ні. Для того, щоб проїжджа частина була безпечною для пішоходів, існують різноманітні знаки. Давайте їх з вами переглянемо. Пішохідний перехід – це самий головний знак для пішохода. Він вказує на місце наземного пішохідного переходу, де ти можеш перейти дорогу з однієї частини на іншу. Встановлюється такий знак біля спеціальної розмітки для пішоходів. Зебри. Пам'ятай, що перейти дорогу, поверни голову вліво і впевнити, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи нема автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь на інший бік. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці. Встановлюється він біля входу в перехід, міста зупинки автобуса. Цей знак показує, що виключно у цьому місці ти можеш сісти на транспорт або зійти з нього. Велосипедна доріжка. Цей знак дозволяє рух тільки на велосипедах. Іншим видам транспорту заїжджати на неї не дозволяється. Пішохідна доріжка. На цій доріжці треба дотримуватися правил для пішоходів, тобто йти по правій стороні та не заважати пішоходам. В'їзд заборонено. Всі забороняючі знаки червоні. Цей знак забороняє в'їзд будь-яких транспортних засобів. Рух на велосипедах заборонено. Цей знак забороняє рух на велосипедах та мопедах. Встановлюється цей знак, де рух на велосипедах може бути небезпечним. Діти, Цей знак підказує водіям, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак ставлять біля садочка, школи або дитячого майданчику. Рух пішоходів заборонений. Цей знак встановлюють на дорогах з особливим жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіч. Ходити на таких ділянках дороги небезпечно для життя. Пам'ятайте, щоб не потрапити у неприємну ситуацію на дорозі, коли йдете до садочка або в друге місце, виходьте раніше. Так ви не будете поспішати, уважно будете слідкувати за учасниками дорожнього руху та звертати увагу на всі знаки. Дітки, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Дорожні знаки». Я буду вам загадувати загадки, а ви вірно відповідати. Готові? Тож почали. Якщо хтось зламає ногу, тут чекай на допомогу. Відгадали, молодці. Тут наземний перехід. Будь уважний, пішохід. Молодці. Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає. Подумайте уважно. Так, знак з автобусом. Знають люди всі на світі, в цьому місті ходять діти. Молодці, дітки, добре впоралися із завданням. Дітки, відгадайте загадку. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Дітки, що це? Правильно, це світлофор. Світлофор – це регулювальник дорожнього руху. Вони є для транспорту та для пішоходів. На світлофорі по черзі з'являються сигнали трьох кольорів – червоний, жовтий та зелений. Дітки, давайте пригадаємо, якщо на світлофорі з'явилося червоне світло, чи можна переходити дорогу? Ні, ні в якому разі. Це дуже небезпечно. А коли з'явилось жовте світло, потрібно приготуватись, але переходити дорогу ще не можна. Коли з'явилось зелене світло, то можна переходити дорогу. Дітки, ви знаєте, хто така зебра? Так, це тварина дуже схожа на коня, але має на шкірі полосаті смужки білого і чорного кольорів. А ви знаєте про пішохідну зебру? Так називають пішохідний перехід. Якщо вам потрібно перейти дорогу, по якій їздять машини, потрібно шукати дорожній знак, який вказує, що саме тут можна перейти дорогу. Водії бачать цей знак і чекають, коли люди перейдуть дорогу.
Діти, запам'ятайте, тільки по пішохідній зебрі, тримаючи дорослого за руку, можна переходити дорогу. Завжди будьте пильними, уважними, особливо обережними на проїжджій частині. Бережіть себе. До зустрічі!